Народження вікового дуба. Читає Чулков Артем. Давно це було, може, шістсот, а то й більше років тому. Тихо пливла понад лісом синьоока річка Ірпінь. А золоточубі клени та пишнокосі верби задивлялись в її глибінь, наче в дзеркало. На галявині під сонячним лагідним промінням виріс красень дуб. Всі милувались ним, дивувались чуду. На кожній гілочці красеня дуба дозрівав не простий, а золотий жолудь. Сосни, що росли поруч, тільки зітхали. Вони не мали такої краси, лише колючі голочки на гілках. Білочкам було шкода сосен, як могли, заспокоювали їх. Не сумуйте, зачекайте, ось мине осінь, обсиплеться золото з кленів, а там і дуби втратять свої бронзові обладунки, лише ви зеленітимете в лісі. Сосни тільки зітхали. Щоб покращити настрій подружкам, білочки попросили у красеня дуба блискучі жолуді. Він щедро поділився і навіть дав королівського жолудя для прикрашення верхівки найвищої сосни. Нарядились сосни, відчули себе теж прекрасними та ошатними. Так і заснули в сніжній зимі. А білочки вирішили золоті жолуді заховати до весни. Бережно зібрали, перенесли до таємної нірки, але поки йшли, стрибаючи з гілки на гілку, згубили королівського жолудя. Впав він до пухкої землі, загорнувся в листочок і заснув. А навесні, коли сонечко прогріло землю, жолудь виглянув з-під прілої трави, рік за роком зростав і перетворився на справжнього величного дуба. Росте цей королівський велетень в Ірпінському парку Дубки. Є його окрасою та символом сили та незламності. А якщо зібрати його жолуді і підставити під сонечко, можна побачити на їхніх бочках золотаві цвіта та красення дуба.